Народовладдя – це одвічна мрія українського народу. І першим кроком на складному шляху до неї може стати децентралізація. Активісти коаліції громадських організацій «Інститут Республіка» працюють над інформуванням населення, роз'яснюючи, як максимально вигідно об'єднати пункти в громади і які переваги матимуть ці об'єднання.
Після буремних подій, які відбулися на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році, гостро постало питання щодо активізації громад для того, щоб змінити якось ту ситуацію, яка склалася до Майдану. І ось Інститут Республіка фактично з нуля підняв мережу координаторів, залучив дуже багато громадян по всій Україні до цієї діяльності і почав працювати над активізацією громад, над втіленням тих чи інших проєктів.
Змінити людей, щоб змінити країну – така основна мета проєктів Інституту Республіка. Чимало цікавих ідей громадськість подала представникам влади і, задіюючи різні важелі впливу, змусила очільників до них дослухатися.
Буває, що ми говоримо, говоримо, нас з першого разу не чують, але потім починають ремонтувати ті дороги, наприклад, ми за нашу Антонівку скажемо, про які ми говорили, починають ремонтувати те, що вже не мали надії, починають впроваджувати потихеньку навіть бюджет участі, залучати громадські організації, хай воно не так виглядає, як, ну, ми планували, але починають прислухатися до людей. І це, я думаю, основні такі результати нашої діяльності. І те, що ми робимо, ми все робимо не дарма.
Херсонщина активно включилась в реформу об'єднання громад. Якщо минулого року з'явилась лише одна Кочубеївська, то за останні місяці поточного на старт стали б одразу близько десяти нових об'єднань.
Люди зрозуміли, наскільки це важливо, люди зрозуміли, що дороги назад немає, і почали активно включатися в цей процес. Хочу сказати, що люди, да, пересічні громадяни не зовсім, не всі розуміють важливість цього процесу, не всі розуміють, як воно має відбуватися, але те, що жити так, як жили раніше, звичайно, ніхто не хоче.
Кочубеївська громада показала, об'єднуватись треба і якомога швидше. Так її річний бюджет збільшився до десяти мільйонів гривень, плюс чотири цілих шість десятих мільйонів субвенцій з Фонду регіонального розвитку. Тепер головне правильно і вчасно освоїти ці кошти.
Головна мета, звичайно, об'єднання – це саме оптимізація витрат. Тобто, якщо у нас є, багато хто, коли це чує, каже, що це вбивство села. Тобто, якщо є село на чотириста мешканців, в якому є школа. Що це означає? Це означає, що там двадцять дітей і десять вчителів. А за штатом потрібно двадцять учителів, бо двадцять предметів є. Так? І ці десять вчителів, половина з яких вже глибокі пенсіонери, там і за вісімдесят років, звичайно, вони змушені Суміщати предмети, часто геть іншого профілю, і діти не отримують повноцінних знань і повноцінної освіти. Альтернативою є опорні школи і шкільні автобуси. На жаль, у нас багато хто просто заради комфорту дітей каже, що не хочемо шкільних автобусів, хай буде ця школа, хай держава дасть нам двадцять вчителів. Звичайно, що жодний вчитель не піде в таке забите село працювати більш ніж там на обов'язкові там якихось три роки.
Активістів дивує пасивність цілих сіл та селищ, а ще егоїзм їх керівників, які бояться втратити насиджені місця, адже більшість цих голів автоматично позбавляються своїх посад.
Сходка раз, сходка два, сходка три, блокирование.
Поки їх об'єднають.
То есть сам голова закрывает вот эти вопросы, чтобы остаться в этом кресле.
Основними, хто блокує, хто блокує е, процес об'єднання, це є е, сільські голови, сільські, селищні, міські голови, які не хочуть втратити своє тепленьке місце. От, е, це є політичні партії деякі, які не хочуть втрачати вплив, тому що громада вона сама вирішує і їй не потрібні ходаки.
Та ніякі панки не мають жодного ані морального, ані юридичного права заважати громадам вдосконалюватись. Марина Молода, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».